Доброго здоров'я, друзі! Українські виробники розглядають можливість виробництва Б М П «ASCOD» в Україні. Що це за звір, дізнаємося в цьому матеріалі. Тож ставте лайки під цим відео, починаємо. Компонування Б М П класичне, двигун і трансмісія знаходяться в передній частині бронекорпусу праворуч, місце механіка водія попереду ліворуч. Десантне відділення розташоване у кормовій частині машини. Екіпаж Б М П включає командира машини, механіка водія та навідника. Посадка та висадка десантників здійснюються через кормові двері та люк у даху відділення. Двері відчиняються за допомогою гідроприводу до правого борту. На даху відділення є башта для командира десанту, обладнана по периметру спостережними приладами і має свій люк. У кормових дверях є оглядовий блок та кульова амбразура під ним для введення вогню з особистої зброї. Б М П оснащена двомісною вежею С П тридцять, озброєною стабілізованою у двох площинах тридцятиміліметровою автоматичною гарматою Маузер М К тридцять. Башта зміщена щодо повздовжньої осі машини до правого борту. В лівій частині даху корпусу знаходяться люки механіка водія та десантного відділення, кришки яких відкидаються назад вліво. У вежі місце командира Б М П ліворуч, місце навідника праворуч, привід башти електромеханічний. Бронекорпус та башта машини зварені, зібрані зі сталевих бронелистів. Бронювання верхніх бортів корпусу, бортів вежі та лобової проекції вежі виконано за рознесеною схемою. Австрійський варіант Б М П характеризується більшою на чотири тонни масою, пов'язаною з вищими вимогами щодо бронезахисту машини. У базовому варіанті бронювання при бойовій масі машини двадцять п'ять і дві тонни забезпечується в передньому секторі обстрілу шістдесят градусів. Захист від тридцятиміліметрового бронебійно-підкаліберного снаряду типу ей пі ді сі та від бронебійно-запальної кулі чотирнадцять і п'ять міліметрів кулемета ка пе ве на дистанцію до п'ятисот метрів. При необхідності на корпус та вежу може бути встановлений додатковий навісний бронезахист «Мехас» німецької фірми ай бі ді, що забезпечує захист у передньому секторі обстрілу шістдесят градусів від тридцятиміліметрових оперених підкаліберних снарядів. У розпорядженні навідника знаходиться комбінований прицільний комплекс Colsman ді ен ер ес з денним та тепловізійним каналами, а також лазерним далекоміром. Зображення від прицільного комплексу Colsman ді ен ер ес відображаються на дисплеї командира. Гармата ем ка тридцять два виконана під стандартний патрон НАТО тридцять на сто сімдесят три міліметри. Подача патронів до гармати двостороння з двох патронних ящиків дозволяє за допомогою селектора вибирати для стрільби патрони зі снарядом типу БОПС або з осколковим. Режими стрільби такі: одиночний чергою по три, п'ять або десять пострілів. У патронній шухляді знаходиться двісті готових до стрільби тридцятиміліметрових патронів. Ще двісті два патрони розміщені в боєукладанні. Ефективна дальність стрільби з гармати М К тридцять два становить дві тисячі п'ятсот метрів. З гарматою Спарки сім шістдесят два міліметри кулемет Еф Ен МАК з боєкомплектом з семисот готових для стрільби патронів. Цифрова система керування вогнем дозволяє керувати стріляниною з гармати п'ятьма різними типами тридцятиміліметрових патронів та з кулемета Еф Ен МАК. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку з приводу даної техніки, а також не забувайте підписатися на канал та ставайте спонсором цього каналу на Ютубі за посиланням в закріпленому коментарі.